Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Запрошуємо вас приєднатися до захоплюючої вікторини, де ви зможете вивчити основні кольори англійською та покращити свій рівень мови. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Вдалих відповідей та гарного настрою під час гри. Це Red. Наступний колір. Вірно, це Yellow. Як англійською називається чорний колір? Правильна відповідь – Black. Є ідеї, що це? Dark purple. Наступний колір. Lavender. Як правильно сказати синій англійською? Правильна відповідь – blue. Як буде шоколадний? Chocolate. Наступний рівень. Emerald. Є ідеї, що це? Bronze. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Правильна відповідь – Pink. Наступний колір. Light blue. Як правильно сказати коричневий англійською? Brown. Як буде зелений? Це green.
Наступний колір. Це coral. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Cherry. Є ідеї, що це? Вірно, це gold. Як англійською буде білий колір? White. Наступний рівень. Це Dark Blue. Як правильно сказати оранжевий англійською? Правильна відповідь – orange. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Правильна відповідь – purple. Як буде сірий? Це gray. Наступний рівень. Turquoise. Як правильно сказати каштановий англійською? Chestnut. Наступний колір. Graphite. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Aquamarine. Наступний колір. Це beige. Як правильно сказати яскраво-рожевий англійською? Hot pink. Як англійською буде темно-зелений колір? Bonjour.
Наступний колір срібний. Silver. Наступний рівень. Khaki. Є ідеї, що це? Crimson. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Olive. Наступний колір. Fuchsia. Як правильно сказати персиковий англійською? Це ломе. Є ідеї, що це? Dark red. Sky blue. Наступний колір. Indigo. Pale yellow. Як правильно сказати м'ятний англійською? Mint. Ultramarine. Наступний колір малиновий. Raspberry. Наступний колір. Light green. Є ідеї, що це?
Lilac. Як англійською буде баклажановий колір? Eggplant. Наступний рівень. Copper. Є ідеї, що це? Maroon. Наступний колір. Slate blue. Наступний за перегляд нашого відео.
Дякуємо.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.